Ту кнопку то виключила чи що?
Попробуйте, що ви.
Ні.
Гудза? Гудза.
Ну, чекай.
Такої чи такої?
Давайте зараз упаде моя.
Вже?
Не хоче мінятися. На. Ну, тепер буду боком все, це тримай.
Я врізав.
Скільки ви казали?
Даю.
Сто?
чотириста гривень.
сто десять, ви казали з мене?
Даю здачу.
А.
Да я то і врізав.
Я би хотіла масло того попробувати.
Га?
Попробувати масло.
Масло хочеш попробувати?
Так.
Е, так, тут є на шістдесят сім гривень, шістдесят п'ять дайте.
А це що, овече масло?
сто десять, так.
Чи що? Чи це що то написано?
А то масло коров'яче?
Так, ма.
М.
Скільки має бути?
Половина.
Половина, так?
Добре. Взяти трошки масла цього?
Смачно.
Взяти трошки? Скільки? Кілограм?
Я чую, що до мене, але...
Та ні, пів кілограм.
Пів кілограма ще, будь ласка, масла. Так, мені сира врізали. Я зараз все не буду їсти.
О. На вісімдесят гривень тут, так?
Ммм, смачний.
Алло.
Кусочок.
Що, дати вам трошки сиру? Боже, який добрий.
Ну, риба не чую.
Ням-ням.
Лиш пів має бути, так?
Mm.
Ні, ні, нема.
Так трохи більше не буде.
Ну, не буде кілограм.
А що, Ванька?
Подивимось морозилку.
Пані, то є майже кілограм. Не буде.
Та нічого, добре.
Скільки там має бути?
Передзвоню потім пізніше, ну да, добре.
П'ять тисяч. Покладеш в морозилку, та все. Воно в морозилці добре зберігається.
А ну дай двадцять гривень.
двісті п'ятдесят гривень.
А, двадцять гривень. Що, що? Так, прошу вам двадцять гривень, дякую. Так, вам що?
Так, я йду це від машини віднесу.
А ти дай мені п'ятдесят, має?
На п'ятдесят.
Угу, дякую вам. А де той сир, що в тебе? Ні, в мене в руці.
Так.
Так, чат, зараз ми підемо.
шістдесят п'ять.
Я віднесу це в машину.
Е, так, то я вам сорок маю здачу, так? У вас не буде ще десять, а я вам дам п'ятдесят.
Давай мені цю торбу.
Ну, це ви, ви викладеш і кульочок візьмеш.
О, видите, як файно. О, добре, дякую.
Коротше, я ще це в машину.
Мати, я вам даю.
Так, дайте, будь ласка, мені ще один кульок.
Добре, розібрали.
Дякую вам.
На здоров'я.
Угу.
Я віднесу. Ой, чекайте, чатику, бо... М? Швидкий сир. Га?
То недобре брати в одного. Там бринза не така, тут смачніше.
Смачніше, а тут, а масло мені там то подобалось краще.
Так? А що, це не добре, це теж добре.
Угу. Е, ну, теж добре, але там то було ліпше. Мені так якесь більш масляніше.
А вурда, я так поняла, що це як починає прикисати молоко, знаєш, і оце поставиш, воно згурдюється.
Боже, дивіться, якісь сири. Сири? Угу.
І це називається гурда.
Ага.
А вони то вже ліплять до
А, ясно. Ну, то воно дуже солодке таке.
Ну так, бо це не кисле молоко, це таке гурда.
Угу.
Через то воно називається гурда.
Угу. Чата, ви хотіли їсти? Ви хотіли їсти? Дивіться, яка смакота.
А що в цих горщиках продаєте?
Чинахи,
А?
А що таке чинахи?
фасоля, бараболя, м'ясо, гриби.
Чи нахи так, так, так.
Угу. А в яку ціну?
І чесничок там сімдесят гривень. І чесничок там, ну така вже приправа.
Угу.
Йдем. Погано. Так, я йду в машину. Ти йдеш зі мною чи ти почекаєш мене тут?
Та я, я буду чекати, що я буду терпіти?
Ну, то йди, то чекай, але де будеш чекати? Чекай, не треба знайти машину.
Я отут на углу почекаю.
Так, е, ти тут будеш?
Отут буду.
Добре, я пішла. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, чатику, йдемо ми, віднесемо в машину все. Тому що... А сир такий смачний, такий смачний. Зараз буду їсти сир. Мені чат боком іде. Дякую, дякую. Йдемо дивитися. Ага.
Бачиш, як гарно ліпить. О, потиснула, о, і вже готові варенички.
І все. Файно.
Купи собі таке.
Ні, не треба, я ліплю руками, але файно.
Так, а, руками. О, ти маєш бринзі, напхала сюди бринзю всередину.
Та вже, та це бринзі, самої з бринзі пироги ні, то треба з, з мандибуркою, з тим.
Недобре. То то і бринзі.
<laughs> Пляцки. Так, чат, ідемо до, до автівки. Болото люди змісили, зранку не було такого болота рідкого.
Тут дві огірки. А машина моя тут. Машина моя тут. Відео у вікні. Яке відео у вікні? Не, не, не на весь екран. Зараз, бо там мама мені щось зробила. Коротше кажучи, треба, напевно, рестартувати стрім. Тому що мама там на кнопку мені тицнула, і воно щось зіпсувалося. Лана, тобі треба якось пере... перевернути камеру, щось трохи, щоб відео... Мені треба перестартувати стрім. Ви залишіться, я зараз ще раз перезапущу. Я мушу це... Зараз я вам покажу, що я... Так, куртку лишаю тут. Я зараз покажу вам, що я викупила. Маслами. Купила собі такі тапки бігати. Шкарпетки. Купила масло. А оце цей сир, що я... Чекайте, бо то щось робить. Цей сир, що я казала, що смачний, плавлений. Купила такі гори... горішки з мед з горіхами. Мед з горіхами. Коротше, цей сир... Боже! Телефон падає. Лана, тобі треба якось перевернути камеру, щось тиснути. Андрійко, треба цей. Треба перерозт... Залишайтесь там, я зараз перезапущу стрім, тому що мама там мені випадково натиснула на кніпочку якусь, і воно мені, і воно зіпсувалося. Так що залишайтеся, зараз я перезапущу стрім і все буде добре.